Ох, була мені наука біля берега Упіймала Упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра-півтора. Узявши в праву руку, доскі сонця йду в росу, раз підмав я рибу суку, на спинячу ковбасу, тубав сам не донесу. Побий мене Бог не брешу на спинячу ковбасу, а отут біля загати де русанівські кущі, я ловив щоб не збрехати двох пудовій лящів. Бреше, їй Богу, бреше, трьох будовіл ящі. Так я знаю яму на одному озерці Де ловив по кілограму нічогенькі окунці. не спрошу, скажу вам прямо до півпуда окунці. Раз був сонний, як пітеря, і трохи не підпив. Сір'яками повечеря в вербішелю називив, укіймали звалині, соб украв бої щеди. Попалась миленькая! Попалась миленькая! Бледны мои слова! И речь моя бессильна! Не выразить, как я тебя люблю! Не может быть! Все может быть!